Для комфорту та зручності пацієнтів у міській лікарні на Матейки відкрили оновлені консультативні кабінети. У новоствореному відділі можна отримати весь спектр медичних послуг – амбулаторний прийом, діагностику, процедури маніпуляційного кабінету чи перев'язувальної. Ремонт та оснащення кабінетів здійснили власними силами за рахунок коштів лікарні.
Раніше не було консультативної поліклініки в даному закладі, а зараз є можливість населенню громади нашої і не тільки, а всім гостям навіть нашого міста, які потребують медичної допомоги. Вони можуть звертатися в консультативну поліклініку власне даного закладу, де будуть кваліфікованими лікарями проконсультовані і вже відповідно з рекомендаціями чи про потребу амбулаторного лікування, чи про потребу госпіталізації, вони будуть далі йти на слідуючий етап надання медичної допомоги.
Усі послуги можна отримати безоплатно за програмою медичних гарантій ен ес зе у за наявності електронного скерування. Директорка ка ен пе «Міська клінічна лікарня номер один» Тереза Стефанків запевняє, усі умови створені, аби надавати послуги без черг.
В поліклінічному відділенні е, можуть надаватися такі послуги: консультації хірургів, травматологів, урологів, проктологів, оториноларингологів, офтальмологів. Проводяться офтальмологічні операції у нас на катаракту, глаукому. Лори працюють також.
Завідувач нової діагностичної поліклініки Юрій Симчич каже, її основна перевага – це розташування на базі стаціонару. Таким чином, за словами лікаря, можна максимально швидко отримати якісну діагностику. Серед послуг завідувач також акцентує увагу на стоматологічному напрямку.
Нам вдалося об'єднати роботу працівників нашого закладу, стаціонару, а також і поліклінічного відділення. Наша задача найбільше і найфаховіше запропонувати найкращі послуги, які зараз доступні. Мушу зазначити програму для військовослужбовців нашої, з нашого міста. Є окрема програма імплантування, безкоштовно. Ми проводимо цю програму.
Ще один важливий напрям на сьогодні – офтальмологія. Лікар Василь Кривень каже, завдяки новій програмі невдовзі військові, у яких прогресує катаракта, зможуть розраховувати на безоплатну заміну кришталика.
Люди обстежуються. Ми вже провели і оперативні втручання. Тут у нас були і катаракти, і глаукоми, також слізні шляхи. Тобто процес іде. Звичайно, що з новим, з новими силами, <laughs> з новим відділенням і з ремонтом ми маємо можливість робити і давати лікувально-діагностичну допомогу нашим пацієнтам. Зараз найбільше є програма здоров'я наш, наших мешканців. Я знаю, що вже виділили кошти для військових.
Ми будемо безкоштовно ставити їм кришталики в зв'язку з катарактою.
Медицину потрібно розвивати та оновлювати, переконаний міський голова Руслан Марцінків, адже зараз постає чимало викликів, насамперед реабілітація та хірургія, лікування військових.
Щоб наш новоутворений заклад тепер уже у складі чотирьох відділень, щоб він був успішний, щоб він ставав кращим, щоб ми могли збільшувати кількість ремонтних робіт, обладнання, робити добрі справи.
До слова, проводити заміну кришталика, зубопротезування та імплантацію зубів безкоштовно будуть учасникам війни, АТО, ООС, членам родин загиблих, особам з інвалідністю першої групи. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.